Ну, не скажу, що я, я не поділяю думку багатьох моїх колег, які комунікують постійно, що Трамп настільки наївний, він там щось собі думав, ходив в рожевих окулярах, думав, що Путін от зараз відразу на все погодиться. Я не, не поділяю.
Угу.
А чому? Тому що, в принципі, Трамп досить непогано, на мою думку, орієнтується, що таке Росія, що таке Путін. Єдине, що він дійсно втратив певну певне відчуття після двадцять другого року повномасштабного вторгнення, що той самий Путін, Кремль і те, що відбувається внутрішньо в Росії, воно ще більше кардинально змінилося. А він не був президентом, Трамп, і тому він, власне, мав свої якісь уявлення з свого першого президентства, там шістнадцятий-двадцятий рік, і намагався привнести це знову, і зрозумів, що багато чого змінилося і в поведінці, і в пріоритетності цієї війни для Кремля, для цієї архі...
Угу.
да, цієї жорсткої вертикалі, яка побудована Путіном і силовиками.